Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як передати VPN через Android телефон за допомогою точки доступу. Для цього вмикаємо інтернет і точку доступу. У мене це через Wi-Fi. Так, hotspot, вмикаємо точку доступу. Не забуваємо увімкнути інтернет. Далі нам потрібен VPN. Я використовую Turbo VPN. Я вже онлайн і користуюсь EveryProxy. Відкриваємо програму і додаємо олівцем наш IP-адрес. Ось він, тисну «Зберегти». Вмикаємо проксі, там буде порт. У мене це 8080. Заходимо на комп'ютер, підключаємось до мережі. Відкриваємо панель керування. Заходимо в інтернет, статус та завдання, налаштування інтернету. Тут підключення, LAN налаштування, використовувати проксі чи LAN. Вводимо IP з EveryProxy і порт 8080. Після цього тиснемо ОК. І тепер у нас буде VPN-з'єднання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Усім бувай!